Привіт, Арнольде! Відколи ти косплеїш Спайдермена? А, второпав. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини павука, якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до 12 кілограмів при розтягненні і до 16 при стисненні. Це у 7 разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада. Спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу. Йой, здається, хлопець Тагаї тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай. Арнольде, нині, коли твої кістки стали міцнішими, настав час для найскаженішого вчинку. Розігнавшись на трампліні, влетіти у квартиру Тагаї на мотоциклі. Упевнений, цей трюк точно приверне її увагу. Так, можливо, варто було б потренуватися. В середньому перелом загоюється 6-8 тижнів. Світовий рекорд встановив американський каскадер Іван Нівел, який отримав 433 переломи. Він прожив 69 років. Ох, Арнольде, романтичні вчинки можуть бути смертельними у твоєму випадку. Дивись, це що, хлопець Тагаї? Він має щось для тебе. Схоже, цій парочці стало шкода тебе, і Тагая вирішила передати тобі вітання. Серйозно, Арнольде? Випробуєш свою удачу ще раз? У 2011 році нідерландські вчені створили козу, яка могла виробляти павутиння, і перетворили його на людську шкіру. Така шкіра стала в 15 разів міцнішою від сталі і могла зупиняти кулі калібру 5,56. Офіційно дослідження закінчилося, але що якби воно секретно тривало? Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой! Ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю 120 метрів за секунду. Її вибух пробиває 50 сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену.
Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у 200 разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з РПГ. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Стеж, щоб твоя твердопикість не вийшла тобі боком. Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук? Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості 320 км за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати 20 тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі суперблід. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із DC Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена 98 мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за 3,5 мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, Людина-павук популярніша за президента США.
Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав. Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на 24 години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у 2008 році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є 24 години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався? Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося 18 годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти немите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону 51. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери.
Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о 2:00? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. На жаль, ти знову станеш видимим через якусь годинку. Тож удачі тобі у втечі. Бувай, Арнольде. Де ти взяв стільки багатства? Арнольде, ти що, продав нирку? О, ні, здається, тебе підставили, і ти загримиш до в'язниці. Тут є неписана ієрархія. Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до 1600 зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. 16 годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на 4 дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні 3 дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До 16 тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ADX Florence неможливо. Камери 11 на 6,5 футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж 4 дюйми. Тут ув'язнені проводять 23 години у повній ізоляції.
Арнольде, ти врятований. Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Відповідь знайшла тебе сама. Ой, лишенько. Тільки не знову.